У Генеральній прокуратурі згадали про грудневі події на Банковій. Ге Пе У доручила прокуратурі Києва активізувати розслідування кримінального провадження щодо побиття демонстрантів та журналістів під час акції протесту першого грудня минулого року біля адміністрації президента. У Головному слідчому управлінні Ге Пе У зазначили, що кримінальне провадження відкрито за ознаками трьох статей – перевищення влади, перешкоджання професійній діяльності журналістів та умисні легкі тілесні ушкодження. Також у Генпрокуратурі повідомили, що на даний момент офіційний статус потерпілих першого грудня в урядовому кварталі надано п'ятдесяти п'яти людям, з них двадцяти чотирьом журналістам. І закликали усіх, хто постраждав того дня від неправомірних дій силовиків, прийти до столичної прокуратури, щоб надати свідчення. Нагадаємо, першого грудня силовики під час розгону акції протесту в Києві на Банковій побили з півсотні журналістів та кілька десятків активістів. На засіданні тимчасової слідчої комісії Верховної Ради доповіли, що вже є прогрес і стосовно масових підпалів автівок у столиці в лютому. Нагадаємо, тоді згоріли вісімдесят сім машин. В комісії кажуть, що вже є затримані і обіцяють, ці злочини будуть розкриті.